От, значить, ми з вами, я хочу розглядати два таких аспекти матеріальної культури кримських татар, які їх визначають етнокультурне обличчя, можна сказати, які для них є певною такою візитівкою. І в сучасному світі, коли кримські татари потребують, ну, такого розголосу, що вони є великим народом, своєю батьківщиною, які є витісненими, і вони досить активно користуються тим, що просувають оці свої певні такі етнічні елементи культури, в даному випадку матеріальної культури, розказуючи, показуючи про себе світу. В першу чергу це їжа, їхня кухня, їхній етикет. І вдруге, у них є дуже красивий орнамент, який відображається в різних видах мистецтва, в тому числі в золотому шитві. Про це поговоримо пізніше, а зараз тема їжа. Да? Я вам навіть кучу картинок наготувала, ну не зразу до них перейдемо, а по чуть-чуть, по ходу. Значить, з давніх давен, оскільки вони були, як ви пам'ятаєте, довгий час кочовиками, то у них основною базовою стравою було завжди м'ясо. Конина, яловичина і баранина. Свинина у них була заборонена, оскільки в Корані, якщо ми відкриємо другу суру, 172, 173 аяти, там сказано: віряни, їжте з тих благих страв, якими ми наділяємо вас, і дякуйте Богові, що ви поклоняєтесь йому. Він заборонив вам вживати три речі. Це, до речі, <laughs> євреї, яких ви не хочете повторювати, також мають ці заборони. Мертвечину, кров і свинину. Да? В ісламі також ще заборонений алкоголь. Я думаю, всі це знають. У євреїв набагато більше харчових заборон, але у мусульман ось оці три основні в плані харчування: мертвечина, кров і свинина, і те, що було заколото з ім'ям інших богів, а не Аллаха. Але хто буде примушений до такої їжі, не будучи свавільним безбожником, за те не буде гріха. Аллах прощає, тому що він милосердний. Ну, тут мається на увазі, якщо ви не зі своєї волі з'їли свинину, а тому, що вам сказали, що це не свинина, на смак же ж ви не розберете. Ну, я про кримських татар маю на увазі, або про будь-яких мусульман, то на цьому гріха не буде. Далі, значить, вони досить швидко, будучи кочовиками, не маючи, відповідно, як ми, українці, погреби, вони привчилися м'ясо і субпродукти в'ялити, сушити, коптити, солити, тобто запасати їх в такий спосіб, щоб вони не потребували низької температури. Один із давніх їх таких улюблених делікатесів – це в'ялена ковбаса із конячого м'яса, називається кизилик. Далі, якщо ми подивимося, зараз будемо детально проходити їхні основні такі страви, які є їхньою етнічною візитівкою, побачимо, що якщо страва містить м'ясо, то у всіх випадках пропонується використовувати баранину. Ну, нам в рецептах уже кажуть, що ви можете там заміняти на щось інше, але переважно у них баранина йде в складі. Далі, пізніше у них З'являється птахівництво, але м'ясо пташок у них там або яйця так і не посіли якогось серйозного такого місця в національних стравах. Значить, оскільки Крим знаходився на перетині торгових шляхів, то їхня національна кухня весь час збагачувалася, поповнювалася надбанням інших народів, і вони це обов'язково включали, існуючи свою кулінарну культуру, її збагачували, розвивали. Ну, у них це все дуже прекрасно зроблено. У них з'явився чорний зелений чай, мед, сушені фрукти, те, чого у них не було, нетипово для них горіхи, ягоди, різні трави і зелень. Уже в 15 сторіччі ми маємо певні такі свідчення мандрівників, зокрема Амброджо Контаріні, італійць, який писав, що основною їжею в 15 сторіччі для них було м'ясо коней і їхнє молоко. Далі вони досить швидко сприйняли, оскільки вони самі східний народ і запозичення ці зі сходу, вони швидко сприйняли рис, який вони спершу варили, потім заливали кислим молоком. І оцю суміш вони також використовували як такий субстрат, який висушували на сонці. У першій половині 17 сторіччя домініканський монах Жан Далю писав про кримирли, які жили за Оркапу. Вони їли хліб, сир, конину, меншою мірою м'ясо домашніх тварин. Гостей пригощали м'ясом лошати. Да, до речі, дійсно, чомусь саме лоша, не дорослий кінь, а лоша, як у нас є окремо яловичина, окремо телятина, у них вважається основним делікатесом саме для гостей. Далі у них дуже розвинений саме застільний етикет, дуже розвинений, і ну, часто це, знаєте, такі загальні фрази, які ми можемо прочути, прочитати про кожен народ, який там має своє самобутнє мистецтво. Ну, а я б це, мабуть, так і сприймала, якби в мене не було цих експедицій до кримських татар у 2001 і 2003 роках, коли реально, як то кажуть, на власній шкурі відчула, що їхні етикети, їхня гостинність – це не порожні слова. Я не знаю, що у них там могло змінитись за 20 років, не думаю, що щось сильно помінялося. Відчувалося, що для них це от прямо таке святе. Нагодувати гостя, вшанувати його, приділити увагу, просто у них, вони на цьому стоять, це їхня така база. І внутрішньосімейний такий харчовий етикет для них дуже важливий. До їжі треба ставитися шанобливо, заборонялося її викидати, ну, як у кожного народу, якщо, ну, немає якогось такого, знаєте, перевиробництва харчових продуктів, у кримських татар цього не було, оскільки кримська земля, вона така, скажімо так, не сувора на родючість, її було важко обробляти, важко щось з нею добувати. Як і більшість народів, у них надзвичайно поширений культ хліба. Хліб, який впав, треба підняти і поцілувати, ні в якому разі не можна викидати. Ще і попросити якби вибачення перед Аллахом за те, що хліб упав. Хліб вважається священною їжею, без нього не обходиться жоден обід. Ну, знову ж таки, тут ми можемо побачити пряму аналогію з українцями. Далі, будь-яка їжа навіть в незначних кількостях розглядалася кримськими татарами як Божа благодать. Якщо це, знову ж таки, говорити про гостинність, це також не є ну, таким винаходом кримських татар, воно поширено у всіх. Гість не має права відмовлятися, казати: "Я таке не їм, або я ситий, або ще щось". Треба було обов'язково подякувати, хоча б маленьку кількість з'їсти, оскільки інакше це була неповага до господаря. Для господаря з свого боку було немислимим, і я це ще раз кажу, підтверджую на своїх експедиціях, немислимим і ганебним ніяк гостя не почастувати. Мене годували в кожному домі, в кожному, де я приходила, просто опитувати. Величезна прірва між опитуваннями українців, які перед собою такої мети не ставлять. Те, що я була в поліських експедиціях, в бойківських експедиціях, просто приходиш і опитуєш. Не стоїть питання, що тебе обов'язково нагодують. Деякі годують, але це, ну, не знаю, відсотків 5 від усіх людей, до яких я заходила. У кримських татар в кожному домі, в кожному треба просто розуміти, що коли ти проводиш експедицію, тебе будуть годувати, годувати, годувати. Значить, при ханському дворі, коли це було Кримське ханство, значить, у нас до 18 сторіччя, да, до анексії Російською імперією, подавали не менш ніж 12 страв будь-якому гості. Ну, залежить, звичайно, від тому, хто прийшов у гості, чи це багатші люди, чи зовсім бідні. Бідним подавали товчене пшоно, розведене молоком, а багатшим хліб. Знову ж таки, всі пили кобиляче молоко і сироватку. Ну, ми знаємо, що їхнім національним таким напоєм, як і у інших тюркських монгольських народів, є кумис. От, і в цілому вони ставляться до їжі не як до способу втамувати голод і спрагу. Тобто це для них завжди наповнено, навіть якщо це сімейна якась трапеза, завжди наповнено ритуалами, символами, і воно все має додатковий культурний, соціальний сенс. І без розуміння якби контексту кримсько-татарської культури їхню їжу не зрозумієш. Підемо по сучасній кухні. Значить, почну вам уже показувати свої ілюстрації. У них є багато, звичайно, запозичень, тобто далеко не кожна страва є такою унікальною кримсько-татарською. Багато у них, особливо з східними народами, з турками, тобто ви можете побачити певні такі спільні моменти. Ось, значить, це та страва, яка називається або шиш-кебаб, або люля-кебаб, тобто шашлики з баранини, конини і індички, не, як це, не оригінальний, скажімо так, для кримських татар, але у них він є одною з обов'язкових страв. Далі, специфічна страва, За своєю, скажімо так, історією називається Імам Байлди, перекладається як імам, тобто мула або священник, так, в їхній кримсько-татарській, не лише в кримсько-татарській, взагалі в ісламі. Імам знепритомнів. І є цілі три легенди, чому ж цей імам знепритомнів, три пояснення. Одна з них каже, що страва настільки смачна, а вона з баклажанів. Я думаю, вам помітно, що це ось баклажани.
Ну так, я пробував такі купу разів.
Ви ще й пробували, ми прелісно. А я тільки от <laughs> взагалі
Ну, є заклад «Мусафір» в Києві, може, ви чули про.
я про нього чула. Я про нього чула і
А, ну я там разів, ну, 15 був майже. Бо в мене є друзі кримські татари, то часто там
Так що я вам розказую, якщо у вас вже якби багаж. От Валерій Петрович, до речі, через тиждень не буде швидше за все пари, я попереджу окремо, вже не виновата я, це Валерій Петрович, який буде святкувати свій день народження у грузинському ресторані.
досвід.
От у грузинському. Я вже була у грузинському. Я хочу...
Валерія Петровича день народження?
У нього він був у липні, спокійно. <laughs> Але можливості, да, у нього 4 липня, якщо хочете десь собі.
О, да.
От вже випуститесь, тоді привітаєте.
А, так.
Але святкувати він буде зараз і у грузинському. Але якраз в наступний вівторок я окремо попереджу вас. Так от у грузинському.
А що за заклад? Чи назву?
Гогі, той, який біля нас, біля університету, зразу, як іти в ректорат.
А, ну я зрозумів, так.
Це от отам. А про цей ваш мусафір я чула, але от треба дійсно дійти.
Там ну, там насправді доволі таки недорого. Ну, там, порівнюючи з іншим, ну там, типу, такі ціни, що ну, нормальні, студентські.
Недорого? Ну, можна потягнути звичайному студенту, звичайному викладачу. Це радує, бо, ну, я, скажімо так, вчора начиталася, <laughs> трошки облилася слюнками. Тому я б не
Ні, є ще один заклад, ой, sorry, що перебиваю, я забув від ресторатора Алекса Купера на Подолі.
Так, звичайно.
І там, типу, теж за основу кримсько-татарська кухня, але з якимись, типу, ізюмінками, ну, типу, щось там таке, з європейської додано. Там теж смачно.
От коли згадаєте...
Але тут саме перевага їх, що там здебільшого, ну, персонал кримські татари, тобто вони доволі смачно добре готують, і всі, в мене там декілька знайомих кримських татар, то вони кажуть, що це прям така ну, хороша, нормальна домашня кухня.
Коли згадаєте назву, будь ласка, теж її в телеграм чи...
Селям, згадав.
Як? Салям?
Селям.
Селям.
Селям. Ну, це прям ну, такий ресторан доволі такий, не ну, така вище середньої ціна.
Це як Це вже не дешевий, а мусафір дешевший. Коротше, будемо починати з мусафіра. Для того, щоб ознайомитися.
Ну, з Мусафіру.
Да, для того, щоб ознайомитися з цією кухнею, так от повернемось до всього імама, який від цього всього втратив свідомість. Перше, це від аромату. Ну, типу, страва була настільки смачна, коли його дружина приготувала, що він аж знепритомнів, тобто впав в обморок, так, через цей аромат. Друге, через те, що вартість складників була дуже високою, і він знепритомнів від ціни на продукти, які були потрачені на це. А третє говорить про те, страва містить в собі не лише баклажани, ну, зараз зразу скажу про склад, значить, баклажани фаршировані томатами, солодким перцем, цибулею, чесником, петрушкою, і все це з великою кількістю оливкової олії. А оливкова олія, вона ж в Криму не росте і не виробляється, закуповують. За цією третьою вже легендою, цей імам був одружений із дівчиною, посаг якої складав 12 великих бутлів цієї оливкової олії. І вона йому довгий час готувала на цій оливковій олії щодня, а потім олія закінчилася. Ну і в нього стався стан непритомності через те, що було смачно, а потім все це припиняється. Так? Так що ось така страва теж, ну, коли дійдемо, колись дійдемо, попробуємо. Наступний, значить, продукт кримсько-татарської кухні, можливо, ви пробували, Вадиме, в цьому ж мусафірі, один із дуже відомих, який включається на їхні фактично усі великі святкування і родинного, і календарного циклу. Страва називається кобіте, кубіте, назва ще кубяте, кобете, кобите. Тут дуже багато варіантів діалектної вимови. От, це такий ось закритий, да, пироги бувають відкриті, тут нам зрізали вершечок для того, щоб було видно, ну, <laughs> прямо такий, скажімо, науковий підхід. Закритий пиріг з рубленого листкового, тобто слойоного тіста, з жирною обов'язково бараниною, вони так беруть прямо з кусками сала, картоплею і великою кількістю цибулі. Також зі спецій, як ви знаєте, да, дуже часто національним блюдам, стравам смаку надають саме спеції. У грузинів, до яких я скоро піду, це кінза, яка фактично в усьому, а також включення волоських горіхів і часнику в більшість продуктів. О, так, а тут спецією є зіра, вона також дуже специфічна. Переклад самого цього слова кобяте, коб і те, означає багато м'яса. Тобто м'яса в цій страві має бути багато, воно не фаршем іде, воно рублене, і вважається, що якщо докладати фарш, не буде так соковито. А що ви там мені вже написали? Почекай. <laughs> Да, давайте зробимо трошки більшу перерву.
Між другою і третьою парою, скажімо так, хвилин на 20, тому що я продовжу вас мучити цими <laughs> картинками.
Так, давайте ми дослухаємо, бо я вже там зголоднів.
Да, ні, ще 20, ще 10 хвилин терпим. Значить, Нагулюємо, це називається, знаєте, нагулюємо апетит, <laughs> а потім нагуляємо, 20 хвилин поїмо, я теж займуся <laughs> этим же.
Добре, так, 10 хвилин.
От, після чого продовжимо, вже завершимо цю тему з кухнею. Значить, тут має бути обов'язково в складі картопля, цибуля, велика кількість цибулі. Ну, я ж кажу, не була ще в вашому мусафірі, але з того, що пишуть критики, що ця велика кількість цибулі не відчувається. Тобто воно якось так переробляється в складі, що ну, не віддає, скажімо так, цибулячим, а дуже смачний виходить ось такий пиріг. Часто до нього може готуватися бульйон, в який додається оця вся начинка, а пиріг просто подається як хліб. Наступна страва, яку кримські татари, а ні, це ж кобітки, щоб ви розуміли, отут така дірочка обов'язково всередині робиться, часто туди додається чи масло, чи бульйон заливається, тобто дірочка обов'язкова. Так, а ось наступна страва запозичена кримськими татарами від китайців, зокрема від уйгурів і дунганів, тобто народи мусульманської віри із півночі Китаю, вони вважаються винахідниками цієї страви. Це лагман із бараниною. Може бути і з яловичиною, але знову ж таки всі, ну, якби більшість кримськотатарських страв, вони мають бути з бараниною. Густий суп із м'ясом, червоним перцем, томатами, іншими овочами. Часто вони сюди додають домашню локшину, яка, зараз ще буде картиночка лагмана, ось, бачите, воно спочатку вниз кладеться локшина, потім зверху накидаються всі ці страви, зверху зеленушечка, заливається бульйончиком, але от локшина. Тобто зараз ми перейдемо до того, що кримські татари є одним із народів, які не віддають перевагу магазинним виробам, до речі, італійці, у яких паста є основною стравою, так само, а виготовляють локшину самостійно. Домашня локшина у кримських татар називається лахша сюзмезі. Ось ви можете побачити певні процеси вироблення її, ось так вона виглядає, тобто видно, що це вручну нарізається, вручну сушиться, ну як вручну, тобто воно висить, висихає. Так, вона в своєму складі, ця локшина має не лише воду і борошно, як більшість цих. Тут є ще яйця, варена цибуля, олія, перець, кріп, кінза. Тобто вона хоч і біленька, але вона така вже, знаєте, ароматна. От вона ж додається, отут ми її можемо побачити у цьому супі кримських татар, який подається в великій піалі.
Жменя локшини на саме дно кладеться вручну, потім овочі з м'ясом, підлива і свіжа зелень. Воно подається гарячим і дуже комфортне в холодну погоду, як зараз. Далі переходимо до прямо таки визитівки кримськотатарської кухні. Як це називається, скажіть мені?
Янтик.
Янтик буде у нас.
Чебурек. А, ну так.
Да, янтик сухіший, він не, ну, тут видно, що в жиру.
Я розумію.
Тут видно, що воно готувалося в жиру.
Я звик до таких оранжевих чебуреків.
Да, да.
Ну, да, чебурек.
Значить, дивіться, виявляється, я прям читала велике, довге пояснення Олени Брайченко і Олени Соболєвої, це наші випускниці, які також зі мною їздили в всі експедиції 2001 і 2003 років. Коротше, ми неправильно говоримо, не чібурек, а треба чіберек або чибирек. От прямо, і вони наполягають на тому, що це була свідома політика русифікації, перекручування. Коли у них були, пам'ятаєте, оці всі переходи, спочатку була до 28-го року арабська абетка, потім до 39-го латинська, з 39-го року кирилиця, і кирилиця, вона все перепаскудила, скажімо так. У них, ну, ті страви, які я вам буду називати, вони там намагаються у нас то тверде «и» вставити, то апостроф, то ще щось, але, ну, я прямо так не вимовлю, як воно має бути правильним. Коротше, не чибурек, а чіберек або чибирек. Воно має бути смажене у киплячій олії, обов'язково цієї форми, такої півмісяця. Я бачила, як вони це виготовляють, але якраз янтик, як ви кажете, тому що він був сухенький такий, без... Так, що там пишуть, що пишуть? <laughs> Да, вірю. О, я якраз, до речі, мені пощастило, я теж в 2013-му побувала ще в Криму, прямо напослідок.
Я теж. У нас ми всі 13.
Ми як відчували.
Ну, ми ще не відчували, бо ми не були, не вирішували, куди їхати.
А, ви ще маленькі були. Ні, я була вже... І я так пам'ятаю, прийняла рішення, що нормально всього-то ми їхали з ночівлею в Миколаєві, нормально можна за півтори доби, ну, з ночівлею повноцінною, доїхати в Крим.
Так,
І як мені сподобалося, це було поряд з Алупкою, прям сусідній населений пункт Симеїз. І мені так сподобалось, море чисте, красиве, годують смачно, оці персики, які аж прям лопаються. У нас таких не продають, бо у нас вже, ну, недозрілі продають. А там були такі, що от його з дерева зірви і зразу їж. Коротше, треба реально звільняти, деокуповувати, бо прекрасна, прекрасна земля, прекрасні кримські татари і їхня чудова кухня. Коротше кажучи, начинкою може бути тут не лише, ну, в чібереку зазвичай саме м'ясо, а у янтику може бути або ще сир, або овочева начинка.
Да? А в Місхорі ми приїхали з машиною так хорошо, це Луб, цей запах Воронцовський, Лівадійський, Ластівчине гніздо.
Угу.
Ну, коротше, теж спогади. Ладно, 3 хвилини, і ми йдемо всі їсти з вами. А спочатку маємо подивитись на янтик. Та, янтик виглядає, видно, що він сухіший, от видно, що він, бачите, без жиру, його потім мажуть маслом. Його спочатку
Так, я вже позаління присмажую.
роблять, да, на сухій сковорідці або в печі готують, а потім уже зверху мажуть маслом, отакий теж він защіпаний виглядає.
І тісто, здається, тут якесь прісне, ні?
Це або баранина. М?
Тісто відрізняється від чебурека. Ну, тісто саме по що, чимось якимось одним.
З того, що я прочитала, має бути, ну, це одне й те саме, залежно від того, як його чи в олії, чи в сухому вигляді готувати.
Так,
Хоча я наполягати не буду, можу вам <laughs> зачитати склад: борошно, вода, сіль, щоб ви вже зовсім і зайшли.
я не знаю.
М'ясний фарш, картопля, ріпчаста цибуля. До речі, бачите, у них от і в КТ, і в янтиках чебуреках один і той самий склад. У них обов'язково картопля, цибуля, м'ясо. Оце їхній основний формат несолодкої начинки. Так, саме це слово янтик, воно не у всіх діалектах їхніх одне й те саме. Значить, в степовому Криму джантик, на південному березі фурун-янтик або тигиз-янтик, а в Бахчисараї та околицях аяклик чеберек або кир-чеберек. Є ще інші назви: кир-чеберек або чобан-чеберек, фукаре чеберек, господи. Значить, тісто здобне, отвір посередині, потім отаке ж защіпування, і якщо вони його начиняють бринзою, то вона у них називається, оцей весь янтик з бринзою називається пенірлі. От, в отвір вони додають масло і змазують також маслом. Все, 39 хвилин, перестали ми з вами страждати, ідемо, як це, задовольняти свої гастрономічні потреби. І продовжимо через 20 хвилин, тобто о 18:00 завершимо питання кримсько-татарської кухні.
Угу.
І, може, ще й золоте шитво встигнемо.
Супер.
Все, далеко не ходіть, ходіть близенько і до скорої зустрічі.
Так.
Давайте, 20 хвилин.